Тож, будь ласка, влаштуйтеся зручно, заплющте очі, складіть ваші долоні молитовний жест і повторіть за мною. Я закликаю вищі сили світла, я закликаю богів і богинь з усіх вимірів Всесвіту, я закликаю рідних богів і богинь активувати моє поле любові, об'єднати з усіма учасниками цієї медитації. І я присвячую цю духовну практику перемозі України та відновленню миру на всій землі. Дякую, дякую, дякую. Опустіть ваші долоні, не перехрещуючи їх. Відчуйте, як ваш хребет вирівнюється, очі заплющені, дихання спокійне і повільне. Зробіть дуже повільний вдих і повільний видих. Відчуйте, як ваш хребет ще краще, ще дужче вирівнюється і тягнеться. Відчуйте, як по вашому хребту через маківку на вашій голові входить потік біло-золотисто-сріблястої енергії. Ця енергія рухається, вирівнює вас всередині вашого тіла і виходить з вашого тіла вниз, в землю, об'єднуючи вас з матінкою землею. Відчуйте зараз контакт з землею. Відчуйте, як ви контактуєте ногами, як наче вростаєте в землю. Ви прив'язані до землі. Ми одне ціле з планетою Земля. Відчуйте тотально своє тіло. Воно розслаблене і наповнене світлом. Проведіть подумки потік біло-золотисто-сріблястої енергії зверху вниз і знизу вверх. Зафіксуйтеся на своїй духовній вертикалі. Відчуйте, як розширяється ваше серце, сердечний центр, і в центрі вашої грудної клітини з'являється потужне джерело сонячної енергії.
Подумки або вголос за бажанням промовте: Я є світло. Я є сонце. Я є гармонія з природою. Я є радість. Я є щастя. Відчуйте, як ви розширяєтеся після кожної такої маніфестації. Відчуйте, як ви розширяєтеся і починаєте оновлюватись на всіх рівнях, так само, як оновлюється природа довкола. Дихаємо спокійно та повільно. Відчуйте, як всередині вас стає дужчим і дужчим джерело сонця. І ваше оновлення відбувається зсередини, а зовнішні сили природи радіють вашому пробудженню. Ви розширяєтесь, розпускаєтесь, як квітка, розцвітаєте, як природа. Ваша душа відчуває силу світла і підсилює це світло. Промовляйте знову. Я є світло. Я є гармонія. Я є краса. Я об'єднуюсь з природою, щоб оновитись на всіх рівнях. Оновлення – це відродження. Відчуйте, як зараз кожна клітиночка вашого тіла резонує із змінами природи. Вона світиться внутрішнім сяйвом, очищається, вивільняє з себе всі накопичені шлаки. Вони будуть виводитися видільною системою, а також зараз відбувається очищення від ментальних шлаків. Вони виводяться і згорають у внутрішньому вогні. Відбувається глибинна трансформація і оновлення.
Відчуйте себе джерелом внутрішнього світла. Зробіть декілька глибоких вдихів і на видиху починайте випромінювати це світло з себе назовні. Починайте сяяти, транслювати світло в оточуючий простір. Відчуйте, як від вас відходять хвилі біло-золотисто-сріблястого сяйва. І там, де ви, зараз відбувається трансформація в полі і в часі. Ви несете просто світло, а довкола вас відбувається трансформація, оновлення, оновлення стосунків, оновлення взаємодії, оновлення всього, з чим ви зараз взаємодієте на фізичному і тонкому рівні. Дихайте спокійно і повільно, приймайте нові спектральні частоти цього потужного творчого порталу. Саме сонце на небі, самі боги сонячні зараз благословляють кожного з нас на єдність з природою, з її ритмами, на єдність і оновлення. Відчуйте це благословення і знову зафіксуйтесь, як ви впевнено стоїте на землі. Земля – це опора. Додайте зараз візуалізацію весняної квітучої природи. Природа пробуджується, розквітає, оновлюється. І ви відчуваєте цю силу, яка у вас всередині так само оновлюється і пробуджується. Ще раз зафіксуйтесь на духовній вертикалі, вдихаючи через маківку голови біло-золотистий сріблястий потік. Проводьте його вниз, в землю. Піднімайте силу землі знизу вверх, таким самим потоком. І знову вдих, видих.
Дихайте духовними космічними енергіями. Видихайте їх в простір і гармонізуйте себе і світ довкола. І зараз складіть ваші долоні в молитовний жест і знову промовте. Дякую вищим силам світла, дякую богам і богиням на всіх вимірах Всесвіту за духовну практику, задля моєї гармонізації, зцілення і оновлення. Я присвячую цю практику перемозі України та відновленню миру на всій землі. Дякую, дякую, дякую. Зараз зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.